Азбука доброти. Пограймося в хованки. Наталія Чуб. На старому дубі жила маленька зелена гусінь. Звали її Лулу. Так уже сталося, що в Лулу не було друзів. Чи тому, що вона не вміла літати, чи, може, через те, що Лулу не могла швидко бігати і далеко стрибати. Проте ні метелики, ні мурашки, ні жучки не брали гусінь до своїх ігор. Лулу це дуже засмучувало. Вона часто сиділа на великій гілці та з сумом дивилась, як веселилися всі навколо. Якось маленький мурашка Жан видерся на старий дуб, щоб роздивитися навкруги, і побачив Лулу. «Ей, привіт! Як твої справи?» – почула Лулу голосок мурашки Жана. «Це ви мені?» – здивовано запитала Лулу. «Звичайно, а кому ж іще? Більше тут немає нікого». «Та які вже тут справи? А що сталося?» – діловито поцікавився Жан. «Погода чудова, саме час погратися». «Мені ні з ким гратися. Всі вважають, що з такою зеленою і незграбною гусінню, як я, гратися не цікаво». «Які дурниці! Тебе як звуть?» «Лулу. А мене звуть Жан. Давай спустимося вниз і пограємося в траві». «Давай». І Лулу стала швидко-швидко спускатися. Проте не по стовбурові дерева, а по тоненькій сріблястій ниточці. За секунду Лулу була вже внизу. Оце так! Це захеканий Жан тільки-но спустився стовбуром старого дуба. Хто ж це тобі сказав, що ти незграбна? Так швидко спуститися з дерева не кожен зможе. Адже мене ще ніхто й ніколи не обганяв. У що ж ми тепер гратимемося? Давай-но пограємо в хованки. Хто у хованки не грав, не ховався й не шукав. Це захоплююча гра. Починаймо, вже пора. Зараз ти полічиш швидко до 5. Я ж бо заховаюсь, спробуй-но знайти. Потім я вже буду до 5 лічить. Ти ж ховайся швидше, швидко час летить. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаю я шукать. Цур, я першим ховаюся. І мурашка Жан зник у зеленій траві.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду тебе шукать. А якщо ти не сховався, я не винна, проказала Лулу. Вона уважно придивилася й помітила, що з-за квітки жовтої кульбаби визирають мурашині вусики. А я тебе вже знайшла, загукала Лулу. Гаразд, сказав Жан, сповзаючи з листків кульбаби. Це я так не дуже сильно ховався. Наступного разу сховаюся краще, а тепер ти ховайся. Жан заплющив очі й почав рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду Лулу шукать. Якщо ти не заховалась, то я теж не винен. Жан озирнувся навколо. Так, де ж Лулу? Швидко вона не бігає, високо не літає, далеко не стрибає. Отже, вона де-небудь зовсім близько. Можливо, за тим пеньком? І мурашка Жан зазирнув за осиковий пеньок. Ні, тут її немає. Ага, ось вона куди сховалась. І Жан подивився під листок лопуха. Проте й там Лулу не виявилося. Куди ж вона могла подітися? Довго Жан шукав Лулу. Він обнишпорив усі кущі, зазирнув під кожну травинку. Та все марно. Гаразд, Лулу, я здаюся. А я ось де. І тільки тепер Жан побачив, що Лулу сиділа на яскраво зеленому листочку прямо в нього під носом. І як же він відразу її не помітив? Та я ж зелена, і мене не видно, сказала Лулу. От чудово, зрадів Жан. Та ж із тобою так цікаво гратися. Ходімо зі мною. Я познайомлю тебе зі своїми друзями, іншими мурашками. І з цього самого дня в Лулу з'явилося багато друзів, і ніхто більше не вважав її незграбною. А на ромашковій галявинці ввійшов у моду зелений колір. Усі метелики-дівчатка почали носити яскраво зелені капелюшки, а головна модниця, бабка Ізабель, навіть пошила собі зелену сукню. Якщо хтось на нас не схожий, хай залишиться чужим, бо несхожість заважає подружитися із ним. Якщо хтось чомусь не вміє швидко бігать чи співать, як нам бути з цим от кимось і уваги не звертать? Але ж ти тоді не зможеш зрозуміть когось сповна. А якщо не зрозумієш, може, це твоя вина? Чи ж не краще із цим кимось все ж зуміти подружитись і у нього, крім усього, чогось доброго навчитись?
Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал.